Всім привіт! На сьогодні у нас 10 квітня, і от таку наразі погоду ми маємо. От така повернулася зима. Все в снігу, ну це вже трошки підтануло. Взагалі було. Я навіть не хотіла виходити. Снігу було такий лопати-лопати, оті сніг, як в казці. Ну, і от такі зараз у нас діла. Так, такі справи. Що по рослинкам? Ну, не знаю. Здається, не все так і погано. Гіацинти навіть он розкриваються потрошку. Це єдина в мене проблема, що гіацинти такі, як ви бачите, якісь короткі, маленькі такі. І вони вже давненько тут сидять так, чомусь такі, ну, невиразні, не знаю. Може їх пересадити, може вони глибоко посаджені. От теж нарцис буде розцвітати. Слава Богу, він додумався не розквітати. Холодно, жах. Просто сон теж більш-менш. Зараз подивимося ці новопосаджені піончики. Ну, щоб сказати, що так погано, слава Богу, ні. Сьогодні ніби остання ніч у нас. Самшит. Ну, трохи пожовтів місцями. Ніби все нормально. На черешній лід. Але будемо сподіватися, ось квіточки навіть, може вона відійде. Тут теж під снігом вони всі. О, бачите, новенькі гілочки будуть тут скоро. І, в принципі, я думаю, що вони нормально справилися. Берісон збирається навіть, здається, цвісти, чи це просто нове листя в нього буде. Здається, це бутончик. А може ні. Так. Голландців наших провідаємо. Ну, голландці теж тримаються. Ось бутончик тюльпана. Він жовтенький, теж бутончик уже випустив. Ну, я не знаю. Звичайно, це ж природа. Як уже буде, доведеться змирятися з цим. Півонії. Ну, я думала, буде гірше. Ну, поки що важко щось сказати, але ніби все більш-менш. Тут альпійська гірка така.
Мама накрила воно, бачите, виноград там під шубою. Ну і тут теж, ну, важко сказати, поки що тут такі всі рослинки, що мають витримати. А от печіночниця, вона опала, не цвіте, вона маленька квіточка тільки залишилась. Отак от. І іриси нормально ніби стоять. А от маленька ця спірейка, мені здається, що вона пропаде. Хоча, може, ще відійде від корня. Від кореня. Ну, от так вона зараз виглядає. Ну, а абрикос. Абрикос тут не буде, мабуть, в цьому році. Мабуть, а може ще і щось і буде. Ну, поки що так, як бачите. Бачите? Так от не фокусується. Уже відцвіли квіточки, примерзли. Не знаю. Ось те саме. От така от у нас, бачите, погода. Зима. Просто справжня зима. Ось покажу ще наш кізил. Ну, мені здається, що він морозостійкий, бо квіточки його, не знаю, воно щось не хоче фокусуватися. Ой-ой-ой, не хоче. Але, ну, квіточки ніби нормальні. Не змерзші. Я його ще під мороз цей постригла трошечки. Сподіваюся, все буде добре з ним. Йошта. Такої зими навіть не було, як оце квітень. Взимку тепло було. А тепер, ну що це таке? Ну, в лютому був мороз. Ожина моя. Але ожина не боїться морозів. Стається так. Ну, принаймні таких. Вон листочки. Ніби все добре з нею. Може, трошки примерзне, ну відійде. Так само і фундук. Теж ніби нічого так. Отак сніг іде. Ну, а тут у нас що? Подивимось. Ну, теж ніби все нормально. Ну, самшит не боїться нічого такого. Тут теж все добре.
Вон цвісти, думає. Надо стригти. Лаванда, лаванда. Теж відходить потроху. Ці сидять, все добре. Ой, так. Жимолость сидить, ніби нормально. Все пережило зиму тимчасово. Ну, а там от накриті у мене примулою понакривали, бо вони квітнуть, ну, не знаю. Може, треба було і гейхеру накрити. Але ж якось вона зиму витримала, оце тільки цей фіолетовий. Та ні, все буде добре. Прикриємо отак його корою трошки. Ну от. Я не знаю, ніби непогано. Гойдалку зарано вивісили. Гойдається тепер тільки то дощ, то сніг. Даху немає. Дах не перекрутили. Ну і бузок. Зараз глянемо на бузок. Да, бузок. Шкода бузок, але я не знаю. Може, буде цвісти. Хто мені скаже? Це вже все чи ще ні? Гарний цей бузочок такий, шкода. Яка калина гарна під снігом. І листячки, і ягідки. Вітер такий неприємний, такий морозний. От так от. Така от погодка. Це Київська область. Пишіть, в кого може холодніше. Як ситуація у вас? Хто нас дивиться з інших регіонів? Он наш рододендрончик теж нормально все з ним. Крокуси. Ну, це такі рослинки, які не дуже бояться таких погодних умов. Ось так. Ну, калина взагалі дуже гарно виглядає.